Я збирала деякий час, потім передавала. І я дуже пишаюся тим, що воно <laughs> дійшло, що воно дійсно знаходиться тут на полицях. І ось я можу показати, наприклад, е, такі антикварні ноти, які я знайшла, і знайшла декілька е, збірок е, таких е, різних нот. І я дуже-дуже сподіваюся, що їх використають, і ми почуємо музику, яка дійсно от пролунає в стінах цього закладу або іншого. Це буде дуже приємно, ну, для мене і для всіх. Існування, перш за все, існування і багато відвідувачів у тихий, мирний, гарний час, щоб настав цей час миру і розквітання, і щоб люди відвідували, дійсно відвідували, дійсно користувалися усіма, усією друкарською продукцією, яка тут зберігається, і старовинною, і сучасною, і щоб це якось вплинуло на розвиток українського суспільства, українського майбутнього і на становлення української, української людини сучасної. Ну, може, може.